Наш канал не про нахвалювання електромобілів, тобто ми завжди об'єктивно розбираємося з їхніми плюсами і мінусами, і зараз саме таке довге відео про плюси і мінуси Tesla три е, першого покоління. Отже, я вам сказав про перше сприйняття цього салону, що він е, сприймається з вау-ефектом, і в ньому людям завжди цікаво, бо ми маємо тут і шкіру, і дерево, і алькантару, і панорамний дах, але знову ж таки при довгій експлуатації, коли ти вже надивився на цей пластик, ти вже просто бачиш в ньому цю дешевизну. Коли ти натримався вже за це кермо, ти бачиш, наскільки воно не ідеально пошите. І я ще, друзі, періодично повертаюся в автомобіль своєї дружини в Mercedes E Q B, і для мене різниця, вона стає просто разючою в ось цих дрібницях, які неможливо описати. Тобто ніби і в неї шкіряний салон, і тут, але воно по-різному. Ніби в неї шкіряне кермо і тут, але вони сприймаються зовсім по-різному. Також щодо панорамного даху, плюс це чи мінус, власники Tesla напишіть в коментарях. Як на мене, це мінус, тому що навіть взимку, друзі, коли сонечка і хотілося б, але хотілося б регулювати кількість сонця в салоні, а з трійкою це неможливо. Так, давайте по посадці. Якщо ви любителі, скажімо так, спортивних седанів або просто седанів, то трійка вам залетить на ура. Ви будете насолоджуватись, тому що ця лежача посадка, ви тут сидите як в картингу, реально компактне кермо трійки, і можна закладати цю машину в повороти. Машина азартна, і по посадці, ну, я би сказав, що тут все ок. Мені сидіти в трійці комфортно, і що б я додав у ці сидіння, друзі, це можливість регулювати підголівник, тому що він тут не регулюється, і коли їдеш кудись на дальняк, то прям хочеться іноді покласти голову, щоб відпочила шия, але погляд тоді дивиться просто кудись в небо.